Чемпіонат світу з віндсерфінгу в класі «BIC Techno двісті дев'яносто три», який днями завершився в польському Сопоті, приніс досить непогані результати для української збірної. Честь нашої держави на цих змаганнях захищали четверо хлопців та одна дівчина. Двоє юнаків Олександр Гончаренко і В'ячеслав Ровецький представляли Тернопіль.
Наш миколаївський спортсмен, який паралельно виступає за Тернопіль, посів п'яте місце у своїй віковій групі. Йому трошечки не вистачило до призового місця, він боровся до останнього дня. І ще один тернопільський спортсмен в складі збірної, який їздив до Польщі, це В'ячеслав Ровецький, учень п'ятої школи. Він посів дев'ятнадцяте місце у своїй віковій групі. Усі ці спортсмени зарекомендували себе як спортсмени високого рівня.
За призові місця у Польщі змагалось більше чотирьохсот спортсменів з понад тридцяти країн світу. Українські серфінгісти, хоч і не завоювали нагород, продемонстрували свою майстерність на високому рівні, впевнений Олексій Нижегородов.
Фаворитом був Ізраїль все-таки. В них дуже потужний клуб і дуже в них правильний підхід. Серед дівчат перемогли росіянки. І, до речі, росіянка Стефанія поїде на Олімпіаду от минулого року. Вона вже завоювала ліцензію на китайську Олімпіаду. Третім був Білорус. Наші найближчі сусіди, вони також не уступають таким багатим країнам, як Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, Британія. Получилось, що як був Радянський Союз сильний, так і залишились спортсмени в Україні, Росії, в Білорусі сильні.
Чемпіонат у Польщі, продовжує Олексій Нижегородов, це був початковий етап підготовки до дитячих Олімпійських ігор, які наступного року відбудуться у Китаї. Відбіркові кваліфікаційні змагання пройдуть в квітні в Італії.
І зараз от вже почалась підготовка до цих відбіркових змагань. І от наш спортсмен Славік Ровецький включений до команди, яка буде приймати участь у цих відбіркових змаганнях.
Наразі ж тернопільські віндсерфінгісти готуються до чемпіонату України, який відбудеться у перших числах вересня у Севастополі. Там відбиратимуть кращих спортсменів, які поїдуть наприкінці жовтня до Ізраїлю на чемпіонат Європи. Олексій Нижегородов сподівається, що до складу української команди увійдуть спортсмени із нашого міста.